Фестиваль «Берлебаський банош» зібрав усіх охочих скуштувати місцеву національну страву. Захід відкрила святкова колона музик у народних костюмах. Після цього в шести котлах почали готувати сам банош – кукурудзяну кашу. Цей наїдок готується лише на Рахівщині. Для приготування каші заготували 200 літрів сметани, на якій кілька команд варили страву на вогнищі, адже так вона виходить найсмачніше. Взагалі правильно приготувати банош – нелегка справа.
Ну, секрет приготування баношу в тому, у якісній сметані, в якісних вершках. Домашня повинна бути домашня сметана, свіжа сметана. І до неї се додає класти варити, доки вже починає кипіти сметана, кладемо муку, сіль і треба помаленьку, помішуючи, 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 получиться, поки не встане зверху масло.
Незважаючи на дощ і холод, гості фестивалю накуштувалися кукурудзяної каші та інших місцевих наїдків. Загалом туристи з інших міст залишилися задоволені святкуванням.
Я хотела попасть на украинский такой это праздник национальный. И вот сегодня только приехала и сразу же попала.
Но столько впечатлений, что просто. Это я первый раз услышала вживую, как звучит трембита. <laughs> Это что-то потрясающее.
Ми зараз купимо собі шашлика своїми друзями і наїмося.
Очень вкусно здесь брынзы делают. У нас такой брынзы в Николаеве нету, честно хочу сказать. Очень вкусная брынза, очень вкусная, все вкусное.
Утім, штормове попередження, яке оголосили на Закарпатті, усе ж далося взнаки. Негода погано вплинула на кількість туристів на фестивалі. За словами організаторів, хоча фест проводиться вже восьмий рік, ще ніколи під час свята не було такого дощу, як тепер.
Вже навіть на цю годину, у порівнянні з тим, як в інші роки було багато людей, зараз набагато менше. Можна сказати, взагалі нема людей. Дуже, дуже нам шкода, тому що ми дуже готувалися, чекали цього свята і багато вклали в це праці і коштів.
Через малу кількість гостей фестивалю не вдалося встановити рекорд Закарпаття у виготовленні домотканого рушника, який запланували раніше організатори. Тож рекорд довелося перенести вже на наступний рік.